Степан Олійник, Олесь Гончар, Володимир Теличко, Квітка Цісик, Гео Шкурупій, Василь Земляк. Всі ці люди на довгі роки закарбували свій життєвий шлях, твори та досягнення в історії української та світової культури. Проте об'єднує їх не лише творчість, але й дата народження. Кожного місяця у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка у Покровську проходить виставка під назвою «Сторінками календаря». Сьогодні у випуску T V Книгарні ми поговоримо про декількох людей, що залишили свій слід у культурі України і не тільки.
Квітень місяць багатий на квітучих особистостей. І розпочинається наш місяць, квітень, із таких знакових осіб в українській літературі. Це Степан Олійник і Олесь Гончар. Степан Олійник війшов в історію української літератури як гуморист, сатирик, поет. Народився він на Одещині, у селі Левадівка. В цьому ж селі, мальовничому селі, він ріс у робітничій сім'ї.
В тисяча дев'ятсот тридцятих роках на території України тривали колективізація та голод. На жаль, тодішнє розкуркулення майна мешканців не обійшло стороною і родину Олійників.
В цей час він навчається в Одеському педагогічному інституті, за що його було виключено. Через рік він повертається на навчання, але ж знову таки на нього пишуть наклепи за антирадянську пропаганду і його заарештовують.
Поки Степан Олійник перебував у в'язниці, його однодумці спільними зусиллями змогли назбирати близько двохсот підписів щодо його невинуватості.
Цей лист направлено до, було до Калініна, і його виправдали. Із в'язниці випустили, але було дуже підірване його здоров'я. Він, у нього почалися напади епілепсії, і згодом уже вони припинилися вже під час після Другої світової війни. Так як у нього був білий білет із-за цієї хвороби, то на фронт його не взяли, але він був бійцем журналістського фронту.
Під час Другої світової війни, працюючи воєнним кореспондентом, Степан писав статті у газети, журнали та інші видання, висвітлюючи події тих часів. Проте в історії української літератури він запам'ятався як поет, сатирик та гуморист.
Він був одним із редакторів журналу «Перець», який був відомий не тільки у нас в Україні, а відомий по всіх країнах, тодішніх союзних країнах. Фейлетони, гуморески друкувалися у цьому журналі. І із-за його таких влучних, дотепних, дотепних, гострих дописів у нього і виникали проблеми. Верхівки, керуючі особи тодішнього всього Союзу і, зокрема, і на містах, взнавали або ж своїх дружин, або ж самих себе, і тому у нього були з цього приводу неприємності. І е, я думаю, що, може, і не всі знають, але е, відомий фейлетон «Пес Барбос і його незвичайний крос», він теж належить перу Степана Олійника. По цьому фейлетону було створено ж і такий же ж фільм.
Помер Степан Олійник у віці сімдесяти трьох років одинадцятого січня у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Наступним видатним письменником, що народився у квітні, є Гео Шкурупій.
двадцятого квітня виповнюється сто двадцять років з дня народження українського поета Гео Шкурупія. Це представник із плеяди розстріляного відродження. У двадцятих роках Гео Шкурупій був засновником українського футуризму. Гео вніс нові риси, притаманні українському футуризму. Він спрямовував митців того часу відійти від класичного футуризму, за що його було і арештовано. Наприклад, от він е, говорив, що портрети Леніна, портрети Сталіна треба прибрати, замінити на українські рушники і ікони. Ми розуміємо, що в той час це було неприпустимо.
Найвідомішими творами Гео Шкурупія є поема під назвою «Зима тисяча дев'ятсот тридцятого року», роман «Двері в день» та твір під назвою «Море». За антирадянську агітацію у віці тридцяти чотирьох років поета було розстріляно.
двадцять дев'ятого квітня виповнюється сто років із дня народження українського письменника, заслуженого діяча культури Вадима Пеумова. В історію літератури він зайшов як один із перших засновників поліцейського роману. Цей роман називається «Остання справа Коршунова» і виданий ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І цей роман приніс йому всесвітню популярність і славу.
У цьому році виповнилося б сімдесят років відомій американській співачці українського походження Квітці Цісик.
Це така цікава, різностороння, різнобічна особистість. Прожила вона коротке життя, не дожила п'ять днів до свого сорокап'ятиріччя, але вона залишила значний слід як в історії американської культури, так і в історії української. Квітка Цісик народилася в Америці, в Нью-Йорку, у, в українській сім'ї, в сім'ї українських емігрантів. Батько її був музикальним, музичним викладачем, грав на скрипці, тому і донька уже в чотири роки гарно, гарно грала на скрипці і на фортепіано.
Батько Квітки докладав багато зусиль, аби вона стала музикантом та продовжила його справу.
Згодом, через декілька років, вона захопилася вокалом. Її голос звучав на, у багатьох рекламах. Її голос, вона працювала разом із Майклом Джексоном. Завдяки тому, що вона озвучувала і рекламу, і озвучувала торгівельні марки, і оці широко відомі компанії підрахували, що Квітка Цісик за свою коротку таку кар'єру вокальну вона зібрала двадцять два мільярди переглядів.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Квітка Цісик разом зі своєю мамою відвідала Україну.
Їй дуже хотілося побувати на батьківщині своїх батьків, тому що батьки привили їм, їй любов до української мови і української культури. Батьки розмовляли зі своїми дітьми виключно українською мовою. Тому, ну, можна сказати, що гарно і розмовляла українською мовою, і співала. І у неї під впливом того коріння, що вона з України, то вона хотіла, і щоб не тільки американці, і щоб в Україні почули якби з іншого боку про її творчість і про саму Україну. Вона видала з власним коштом два диски українських пісень. Сестра їй в цьому дуже допомагала. У неї було два чоловіки, вони були композитори. І один, і другий сприяли розширенню і видачі цих дисків. Мама слідкувала, щоб була правильна вимова.
Ці диски вийшли, заборонені були в Україні, але все ж таки потихеньку голос Квітки Цісик заходив в домівки. І з задоволенням її слухають і зараз.
Також у квітні місяці відзначаються дні народження двох українських художників, які народилися на території Донецької області.
Це Теличко Володимир та Гінзбург Віталій. Вони вихідці із Донеччини. Значний слід залишили у декоративно-прикладному мистецтві і в, і в мистецтві нашого краю. Теличка Володимира ми знаємо як майстра тематичних картин, пейзажів, натюрмортів. Він є учасником міжнародних виставок, художників в різних країнах і різних років. А от Віталій Гінзбург, він художник декоративно-прикладного мистецтва і працював із склом.
Віталій Гінзбург народився у місті Костянтинівка.
А навчання уже своє здобував у Львівському політехнічному інституті на спеціальність техніка скла. Роботи його із склодроту. Він пропрацював сорок років на львівському підприємстві по виготовленню скляних виробів. Він є учасником різних міжнародних виставок. Це виставки в Нідерландах, в Японії, країни Європи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році йому було присвоєно звання народного художника України.
Всі ці імена широко відомі по всьому світу. Кожен з них мав свою мету. Вони боролися за справедливість, розкривали красу української культури та пісні, показували всьому світу здобутки України в цілому. Ознайомитися з виставкою покровчани та гості міста можуть у Центральній бібліотеці за адресою вулиця Європейська, двадцять два до двадцять восьмого квітня.